Перше, Гройсман готує нову реформу.
На ПМЗ.
Де нова реформа?
Яке в нього право
Перший місяць має її
Що ви мішаєте?
гроші держави забирати?
подати. І сказав призупинити створення оцих ПМСД і того всього, що робиться.
Гройсман тільки в кінці літа має намалювати іменно дорожню карту цю, а ви вже спішите не знаю куди.
А ви створюєте при такій кризі.
Правильно?
Друзі,
І скажіть, будь ласка, яким чином державна субвенція була розподілена між первинною і вторинною ланкою, яку ви Ви забрали державні гроші.
Ви забрали державні гроші.
криза є у наших головах.
Штатних одиниць штатного.
Якщо ми не будемо проводити реформу, я розумію, що вона не може
Реформи нема ніде.
Призупинена реформа, призупинена.
проходити безболісно.
Скажіть, будь ласка.
Дивіться, товариство, я хочу...
Який закон
Давайте ми обміняємося позитивом.
Добре.
Я розумію ваші перестроги, ще раз повторююся. Але
Я попрошу адвоката.
давайте ми зробимо таким чином. Ваші зауваження і ваші конструктивні думки я почув.
Можна?
Але я на них даю відповідь. Але я на них даю відповідь. Ми, районна державна адміністрація, керується законами, виконує
Ні. Скажіть.
Застарілий.
Номер закону. Номер закону. Номер закону.
законами України, постановами Кабінету Міністрів, ведення районної державної адміністрації.
Який номер закону про реорганізацію в медицині?
Ще раз повторююся.
Номер закону, ви людина грамотна, маєте бути.
Записуйте.
Ні,
Зачекайте.
Закон України від 07.07.11 року про внесення змін.
Скажіть, будь ласка, медичну
Та то ж регіони
Це є закон
реформу проводить?
керували.
Богатирьової.
Богатирьової регіонщиці.
Це є регіони.
Про внесення змін до законодавства України про охорону здоров'я щодо надання медичної допомоги.
Я на твоїх дітей.
За яким були послідовні дії, а саме Міністерство охорони здоров'я
За 11 рік закон.
Давайте сучасні закони.
були
Давайте нові.
Теперішні.
Закони регіональні нас не цікавлять.
Давайте нашу. Скажіть, будь ласка, медичну реформу хто має проводити? МОЗ України. Вона проводить медичну реформу? Ні.
проводить медичну реформу.
Як немає міністра, як проводить? Міністра охорони здоров'я нема, замісника міністра нема. Лише вчора чи позавчора вона виступала, Уляна Супрун. Вона сказала, що вона нічого рухати не буде, вона буде піднімати все, що є.
Ми вас чекаємо, бо тут дуже голова
І буде дивитися. А ви робите те, що вже не добре.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
А що саме недобре?
Можна я скажу?
Нічого, от людина працює, скажіть, будь ласка, людина працює.
Друзі, скажіть, будь ласка, а хто зараз, хто є присутній з працівників ФАП і амбулаторії?
Є.
Хто?
Є, які на роботі, деякі
На роботі.
Ну де зараз хтось є?
є. Є.
Хто?
А піднімайте, не бійтеся.
Підніміть руку. Та нема що боятися, підніміть. От скажіть, будь ласка, ви працівник ФАПу чи амбулаторії? ФАП. Ви можете надати таку медичну послугу, як
Нема нікого. Це його кабінет.
прийняття аналізу і його медичний супровід? Можете таке зробити?
То не є складно, якщо буде мати інвентар.
Є амбулаторії тільки можуть.
Якщо буде мати апаратура.
Якщо будете мати інвентар, друзі, от ви самі даєте на це відповідь.
Так.
Для того, щоб ви мали
Дайте.
Добре, тихенько, значить.
інвентар, я ж не... Ми починали нашу розмову з поваги і з розумінням того Толерантно не буде.
Добре, Так.
Я вам даю відповідь для того, що первинна ланка була забезпечена що медикаментозно, що медичним обладнанням, і робиться розмежування. І робиться розмежування.
А навіщо? Забезпечте нас тим самим і все.
Так. І тим самим, центральну лікарню забезпечуйте самі, дайте їм, вони вам зроблять.
А гроші, а навіщо ви Навіщо, якщо у вас лишні гроші, навіщо вам повторювані штатів? Навіщо ще один?
Як повторення штатів?
А як?
А як?
Головний лікар, бухгалтерія, юристи, двірники, сантехніки і все решта.
Нема повторення
Це все є.
Як?
штатів.
Головний лікар буде сама підлогу
Є.
В центрі будуть працювати працівники, які були працевлаштовані і працювали
мити чи як?
Там
І там,
в
того
і там.
ФАПах і амбулаторіях,
нема.
Ще буде
І бухгалтерія буде одна, і бухгалтерія буде одна, і
але переведення первинної
Та буде амбулаторії у вас буде і села будуть далі ФАПи без аналізів.
юрист буде один, і сторож буде теж один.
на це, друзі,
Без статистики. Там роздувається адміністративний штат.
значить, дивіться, я хочу, знаєте, що вам сказати, я дуже уважно вислуховую всі ваші зауваження і пропозиції. І тому на попередній сесії критичні зауваження взяв до уваги.
На штатні одиниці я Я
Я підписав звернення до правоохоронних органів, до фіскальної служби, за якою буде проведення перевірка виплати заробітної плати і нарахування стимулюючих надбавок працівникам Центральної районної лікарні.
А не може взяв
І тоді ми з вами тут зберемося всі разом, і я вам покажу всю фінансову господарську діяльність Центральної районної лікарні. Самі ви, шкода, що тут нема тих, які до мене приходять на прийоми, аргументуючи, чому я отримую заробітну плату 2000, а працівники того самого рангу з тим самими кваліфікаційними вимогами отримують 6 тисяч. І тому
Ми до вас не
А чому
я прийняв рішення
приходимо на ваші прийоми.
А
провести перевірку.
Ви назвіть прізвище, хто до вас приходить.
Ми з цього питання будемо розмовляти.
Не треба голослівно.
прізвище. Не треба було. Прізвище.
Я зараз не можу, мені треба зараз викликати керівника.
Чому не буде? Раз ви такі речі затрогуєте, значить називайте прізвище.
Ми однозначно при проведенні перевірки я це все зголошу. Ми зберемося в цьому самому корпусі.
Це все записано документально, все це все підтверджено.
Так, так, так.
Неправда.
От ви кажете, що з 1 квітня вже є ПМСД. Гроші є на ПМСД, от, будь ласка, дайте їм апаратуру, що вони будуть так, як на ФАПі робити.
Нащо вам створювати окрему структуру?
Чому? Давайте на центральну лікарню, давайте ту ж саму апаратуру їм на аналізи і все.
Друзі, ми виконуємо норми законів і нормативних актів.
Нащо собі другу структуру? Ви робите структуру структуру.
І ще раз повторююся, якщо ви вважаєте, що з 1
Ходіть сюди.
А я не буду сидіти, але я скажу.
січня ви залишитесь на фінансуванні з центральної районної лікарні, ви глибоко помиляєтеся.
Лиш не кричіть.
Ну ніхто не буде міняти цю реформу.
До 20-го року нас не мають права рухати взагалі.
Так.
Є.
А до 20-го року ще треба дожити, я
Ну чи маєте, чи
А до вересня
перепрошую.
Можна я
призупинено.
з 1 січня 2017 року фінансування чітко розмежоване.
скажу одне слово?
Первинна ланка і вторинна ланка.
Але ФАПа первинна ланка від 1 квітня вона не працює.
Розумієш, така система, що слово треба брати самому, бо інакше ніхто не.
В неї немає штатів. За що вона бере зарплату?
При тому, чи працює, чи не працює, ми будемо...
Притопить.
Товариство, давайте зробимо таким чином. Створюємо спільну
Покажіть
Прошу.
Дивіться, нам обіцяють, що ми будемо педіатрами, правильно? Але штатної одиниці педіатр нема в штатному розписі. Друге, патронажної медсестри обіцяють, буде патронажна медсестра. Штатної одиниці нема патронажної медсестри. Фельдшера нема. Все є сімейна медсестра. То, відповідно, йдуть і втрати в зарплаті, і, відповідно, скорочення посад.
От, бачите, я чую конструктивізм вашу настанову. Давайте створимо спільну комісію, кличемо сюди працівників Департаменту охорони здоров'я, і я вам даю обіцянку.
Що я буду писати?
Ні, я не введу посаду, але кожен працівник, який отримував заробітну плату при переводі в первинну медицину, чи як її ви назвете, буде отримувати ту саму заробітну плату, і з тими самими соціальними гарантіями.
А скажіть, будь ласка,
Але, друзі, якщо вона на сьогоднішній день називалася, власну назву мала фельдшер або молодший медичний працівник, а буде наступному при переводі в первинну ланку мати інакшу назву, при тою самою зарплатою,
Неправда.
Втрачає.
товариство, але потрібно буде пройти перекваліфікацію і навчання, то чому ні?
Фельдшера має перейти на медсестру.
То чому ні? То чому? Ви що боїтеся для того, щоб підвищити свій фаховий рівень, пройти перекваліфікацію? Я не боюся. То чому ви боїтеся?
Можна
Я обіцяю вам, що всі будуть забезпечені тою заробітною платою, яку ви отримуєте на сьогодні.
ви не можете обіцяти, бо є закон, згідно якого керується, про
Дивіться, шановні голово.
Я вашу ще раз
зарплату і
Ні, я ще
повторю.
штатний розпис.
одне хочу сказати.
І якщо ви кажете, що там у вас є на сьогоднішній день лікар, а там буде сімейний лікар, ну, друзі, буде збережена зарплата, будуть ті самі.
То не приватна лавочка.
Не буде.
Ну, можна я одне слово скажу?
Ну, якщо я голова районної державної адміністрації, я вам це говорю в камеру, значить я не просто роздаю обіцянки.
Закони
Товариство, я не просто роздаю обіцянки. Я звідси не йду, я залишаюся в зоні мешканців.
Давайте, не давайте, не давайте обіцянки.
Ну, можна я щось скажу?
Кажіть, кажіть.
А ну, хвилинку. Юрій Йосипович, дивіться, я не медик, я освітянка. Але ви сказали про роботу ФАПів, що ви об'їхали і незадоволені. Ну, це правда.
Це не я незадоволений, незадоволені сама мешканці.
Так. Чекайте, людський фактор такий, що всі незадоволені. Не всі будуть задоволені. Є такі, що будуть задоволені, які незадоволені. Але якщо об'їхати і попитати громаду, незадоволені не тільки роботою ФАПів, медиків, освітян, бо то воно незадоволені роботою вашою, Юрій Йосипович, незадоволені роботою і районної ради і так далі. Давайте про сімейного лікаря і сімейну медицину. Дивіться, я отак слухаю, все одно ви, ну поступіться, включіть свою мудрість і розум у вас є. Ну включіть, ну навчіться в гараздах трошечки, включіть свою хитрість. Давайте так, я так бачу, я не знаю, я працювала 6 років в Італії, я бачила сімейну медицину, я мала сімейного лікаря. Звичайно, в Європі зовсім по-іншому. Сімейна медицина – це дуже добре, Юрій Йосипович. Але не так, як вона починається нас отут в районі, розумієте?
Якщо нема з Міністерства охорони здоров'я, ну просять вас медики. Ну ви хочете, щоб сьогодні, розумієте, і вас по головці не погладять за це, ні з області, ні з Києва. Сьогодні громада району піднімається, я вам це говорю. Сьогодні виходять і вчителі вийдуть, і з того, і будуть перекривати дорогу. Ви хочете цього? Підіть на якийсь компроміс, вислухайте громаду.
Та він навіть не слухає вас зараз.
Послухайте, чекайте, послухайте, до кінця літа, до 1 вересня, да, люди бояться за свої посадові роботи, так ви за свою роботу.
Я вас слухаю уважно.
Так як кожен із нас боїться втратити на сьогоднішній час оцей, знаєте, мізер, тих 1000 гривень, тих 2000 гривень, розумієте? Ну підіть, підіть, бо дивіться, перша сесія що робиться? Це вже говорять в Україні, в інших областях. Далі, друга, вчорашня сесія, та депутати через вікна вискакують. Ну це, знаєте, жахає. Почекайте, послухайте, і сьогодні дивіться, ви сьогодні все одно, скільки би ми тут не говорили, скільки би тут не говорили, кожен має свою думку, кожен переживає за своє. Я за своє, ви за своє. І сьогодні люди вийдуть. Ну не робіть цього, ну зберіть сьогодні депутатів, ну поговоріть з ними.
Термінують.
Юрій Йосипович, ми вас маємо за мудрого так, обирали вас.
Так я вас, ми з вами.
На громадські слухання я теж ходила, я чула ваші обіцянки. Так давайте, ну, підіть, зберіть, от, закличте Данилєва, закличте, я не знаю кого там, ну підіть на зустріч людям громади, тому що ви бачите, ви не чули, що вчора атошники говорять, ви розумієте, сьогодні як атошники вийдуть, а ви самі знаєте, які люди звідти приходять. Ну нащо це робити, Юрій Йосипович? Далі, за повагу, я дуже вас поважаю. Так, ви є молодий, ми на вас надіємося. Кожен, дорога кожному честь і повага, повірте, як моя, так і ваша. Я би вас дуже просила за повагу. Дивіться, я не знаю, чи ви можете подіяти на вертепну Іванку. Вчора я переглядаю відео, бо я не маю можливості бути, я переглядаю, вона старшу жінку її не обзиває падлюкою. Ви говорите про честь, ви говорите про повагу. Я дуже вас прошу, визвіть сьогодні. Ви розумієте, якщо вона працювала, я хочу вислухати свою думку до кінця. Може, це не до теми, але до поваги. Якщо вона працювала в ЖЕКу по комуністичних часах, де пили, випивали, матюкалися, плювали, ну то не державний службовець. Ви розумієте, як би там щось не було, ви визиваєте цю людину, визиваєте сьогодні цю людину, або хай вона покидає це своє робоче місце.
Я прошу вас.
І з нас, громади, є достойні теж молоді люди, які можуть там працювати. Ну послухайте, бо сьогодні, ви знаєте, це буде бум на всю Україну, що медики замість того, щоб лікувати, щоб приймати наших дітей. Далі про лікування. Моїх дітей лікувала Лідія Федотівна. Лідія Федотівна. От сидить від моїх дітей, покійну мою дочку і сина.
Ваша Віола Олександрівна лікує.
Далі вам розкажу ще одне. Да, говорять там. Беруть, не беруть, не хочу знати. У мене живе Різань Галина Ярославівна. Ви, мабуть, і знаєте.
Коли я б її не викликала як дитячого лікаря вночі, вдень, вона приходить. Якщо б вона брала взятки, так, вона б не брала вили в руки і не грузила ту фіру гною, а наняла би собі. Ви розумієте? Дала би гроші.
І то не тільки вона одна.
Кепша Ярослав, коли я свого внука везла, внука, син, знаєте, ми трясемося теж над своїми дітьми, кожен із нас Кепша прийняв, дитяча лікарня приймає, і я теж вдячна лікарям. Да, є позитиви, є негативи. У світі позитиви, негативи, у вас позитиви і негативи. Но прийдіть на зустріч. Я вас від громади прошу, від громади. Як помічник депутата Дирєва, я сьогодні тут присутня, Івана Ярослава, я вас дуже прошу, не йдіть на такі, підіть, вислухайте людей, вислухайте, бо сьогодні, як вони стануть, перекриють дороги на годину, а потім відкриють палатки, ну вам це не потрібно, правда? Ну, не потрібно, ну поговоріть з районною радою, з депутатами. Я розумію, що в туалет треба, ну, щоб через вікна Балацька вискакувала, розумієте?
Радник Мазур.
Це, знаєте, вже переходить.
Радник.
Ви поважаєте себе, вони поважають, медики теж поважаємо себе.
Данилів. Данилів.
Ми не дивимося на Верховну Раду. Ну давайте не будемо брати приклад з Верховної Ради. Давайте дійсно, дивіться ще одно, що мене дуже по відео. Якщо за нафту, я розумію, нафта потрібна. Якщо за нафту миром дав свою пропозицію, всі підняли руки, щоб не було скорочення. Ну а що це таке? А у медицині? А нафта де лікується? Ну не всі ми зразу їдемо до Львова, не всі ми зразу їдемо в Італію, в Чехію, розумієте? Юрій Йосипович, вислухайте сьогодні, вислухайте, тому що ви бачите, як настроєна громада. І сьогодні, як ми всі вийдемо туди, вас теж по головці погладять. Повірте, що погана робота перед вами у районі.
Вийдемо.
Друге ще, я хочу сказати, ви кажете, що ми не втратимо в зарплаті. Якщо у нас нема педіатрів в штатному розписі, правильно, а ми отримували категорії, ми до тих категорій вищих йшли роками. Ми працювали, наробляли. По 20 років люди працювали, щоб отримати вищу категорію. І зараз ми йдемо працювати сімейним лікарем, категорії наші пропадають. Це є мінус 500 гривень мінімум зарплати. Ви розумієте, що то теж не може.
А дільничність?
Це
І дільничність
І дільничний
і дільничність нема в
30%.
30%.
сімейному лікарі, в Кодексі законів про працю не вказано, що сімейний лікар отримує дільничність. Ну як ви можете говорити?
Ну, бачите, вже є конструктивізм. Я розумію тепер.
Як ви можете говорити, що в нас буде така
Добре.
До 3 років потім вони мають кошти пройти.
сама зарплата? І розумієте, якщо ми згідні, ми ніхто не кажемо, що нам реформи не потрібні.
Це теж, кошти. Які кошти?
Ми теж хочемо працювати якісно, ми хочемо отримувати від нашої роботи задоволення.
Нам потрібні.
Ми хочемо, щоб ми мали все, щоб апаратура працювала, щоб ми могли дитині поставити правильний діагноз, щоб казали, ми їдемо в долину, бо там можна обстежити дитину, там можна надати допомогу.
Щоб апаратура работала.
Ми хочемо так, розумієте? І ми працюємо, але якщо ви нас не підтримуєте, ви нам не допомагаєте, нам потрібно, ну як, не може хірург виконати якусь маніпуляцію, хірургічну процедуру, тому що в неї поламана шафа.
Сухожарова стерилізаційна шафа.
Її відремонтували на
Або і не можуть відремонтувати, відремонтують, поламалася. Ну невже не можна дофінансувати, купити хоча б таке
Дофінансувати.
Один автоклав нормально.
елементарне ФЕК ламається, ФЕК старий, помогти, щоб ми якісно аналізи могли зробити. Розумієте? Ви нас просто ставите в безвихідь своє.
Не все ми можемо купляти за свої гроші, розумієте?
Ми хочемо реформ, ми підемо, ми будемо працювати, але давайте дочекаємося створення територіальних громад. І тоді ми можемо говорити, чи йдемо ми, чи не йдемо. Ми змушені піти будемо. Ну але чого бігти поперед поїзда? Поїзд нас може догнати.
Ви почали, районна адміністрація і рада почали з кінця.
Хтось так сказав.
Почали з кінця. Не треба було починати з кінця, а почати з якогось початку. Ви почали з того, що вибираєте головного лікаря. Якщо включати хитрість, і якщо Ольга Миколаївна, вона закінчила оцей інститут менеджменту, і вона керівник, вона би мала знати, об'їхати, Ну, вона вчора сказала, я говорю,
Вона не закінчила.
Да.
вона закінчила.
Вже закінчення інституту.
Ну, чекайте, вона закінчила. Треба було об'їхати, зібрати, вислухати, що люди хочуть, ви розумієте? Не так треба було підходити, не так. Не так.
І
Депутати, наскільки наші депутати не мудрі деякі, вони думають так, якщо вони виженуть ото одного лікаря, прийшла реформа. Да не так проходить реформа, Юрій Йосипович. Реформи не так, що от мене звільнять і вже реформа все готова.
Добре, тепер до вас.
Розумієте?
От скажіть, а ви задоволені, от ви задоволені станом медичної галузі у нас в районі? Самі ви, лікарі, медичні працівники.
ну я ж тільки що вам сказала.
Задоволені?
Тільки що сказали.
Він не слухав просто-напросто.
Чим ви слухали?
Він формулював свою думку
А чому не слухав?
Не слухали,
і
Ви не слухали?
Чому не слухав?
ви то саме питання задаєте.
Знаєте, чим ми не задоволені? Дайте на дільничну службу. Бажано, стоїть у нас машина поламана, запчастин придбати фінансів треба. Нема.
на виклик поїхати не можемо, бензину нема.
На виклик поїхати, дітей відвезти з лікарні в поліклініку, треба рентген зробити. Машина цілий день в русі.
Прошу додати 3 мільйони направляти.
Нам треба теж і патронаж зробити, і виклик обслужити. Чого в нас п'ятеро лікарів, які прив'язані до машини однієї, яка виконує господарське завдання і виклик обслуговує.
Одна машина на цілий район.
Чого ми маємо один з одним сваритися? Ми самі, нам треба купити машину. От що болюче. Відсутність транспорту. Одна машина на педіатричну службу то є дуже мало.
Ви в нас працюєте?
Правильно, працюємо над Так?
Я ще не закінчу запитання.
Нічого нема.
Так, Юрій Йосипович може і не знати, він і не
Де ви працюєте?
В дитячій
зобов'язаний.
В дитячій поліклініці.
поліклініці, так.
Лікар?
Лікар-педіатр.
Скажіть, будь ласка, а ви ці питання задавали головному лікарю дитячої поліклініки?
А як? А він звідки буде машину?
Ну та як?
Ну ви розумієте, я задавала, звичайно, якщо машина їде, то вона їде. От зараз машина потребує ремонту. Ставляться, нам треба транспорту додати.
Правильно, і буде із-за цього незадоволені, тому що немає такого обслуговування, як потрібно.
Ну як не сталося?
Поки машина приїде, поки Якщо машина є, то немає бензину, не даємо.
Закупіть нам транспорт, покладіть нам апаратурою. Не буде медична реформа так, як має бути.
Давайте, товариство, ну не питання у нас в транспорті, не питання на бензині.
Не тільки питання транспорту.
Якість роботи полягає у тому,
Питання у нас,
Скажіть, будь ласка.
як ми забезпечені.
Забезпечені, правильно, оснащені.
Від забезпеченості інвентарем. Правильно? Робочий як буде працювати? Пальцем він яму не вириє. Йому треба лопату, правильно? Так само і лікарю треба дати чим працювати, і щоб створити
Створити умови для
Створити умови.
умови для праці.
Ви поцікавтеся в нашій поліклініці обладнання, якому вже давним-давно вийшов термін
Все.
92-го року, відколи відкрита поліклініка.
придатності.
товариство. Моя пропозиція. Я радий, що я сьогодні обмінявся з вами позитивними думками. Ну, чесно кажу, радий. Що я почув, можливо, те, основну на вашу пересторогу. Давайте ми нашу зустріч перенесемо. Я подумаю, як це зробити. Я не готовий зараз дати відповідь, ну просто не готовий.
Та,
Я подумаю, як це зробити. І ми до середи зустрінемося цим самим колом у мене в кабінеті.
це вже колотиться, знаєте.
Ми чекаємо на приїзд голови
І ми хочемо...
До середи я запропоную вам, візьму до уваги всі ваші конструктивні пропозиції.
обласної адміністрації.
Пораджуся з керівництвом Департаменту охорони здоров'я області, пораджуся з депутатським корпусом, і ми знайдемо компроміс.
до понеділка.
Я думаю, прохання.
До понеділка.
Сьогодні у нас п'ятниця.
П'ятниця, всі на робочих місцях.
Ще цілий день.
Друзі, давайте ми не будемо зараз методами ультиматуму.
Так і треба.
Я вам обіцяю, що до середи.
У нас нічого не міняється, дівчата.
У нас, дівчата, до середи я вас беру в тому самому крузі, і ми вирішимо.
У нас нічого не міняється, п'ята година. П'ята година і все.
Ми не Ніна.
Дайте сказати слово.
Я вибачаюся, я представник бізнесу.
Дівчата.
Працюю 50 років в Долині. 50 років. Дійшли ми, така ситуація, як у вас, така сама у підприємців. Дійшли до того, що у мене залишилася одна торгова точка. І мені гаразд поставив умови. Не продовжує цей договір оренди земельної ділянки. Остання торгова точка. Проголосувало 10, не стало 3 голоси. І не наберу, бо ті гараздові, що їх є більше, не підіймається рука.
Треба заплатити за голоси.
Ну як вона може піднятися, як гаразд дивиться на нього, так як Чечетов?
Він на роботі, людина на роботі.
Пане Микола, ну зараз ми розглядаємо інакше питання.
Зачекайте, ви говорили Михайло.
А це питання також відноситься до районної ради.
Так.
Це питання відноситься до міської ради, Долинської міської ради, товариство.
Я розумію, але воно ідентично.
Але в чому біда? Не в тому біда, а біда в корупції. Якщо ти підприємець, ти відніс туди $1000, це то є питання, руки сі піднімуть самі. Але треба певному чоловіку то віднести.
Пане Микола, ну ви ж поважний чоловік, ну ви теж.
Так. Тепер далі ще пару речень. Дасте ви мені хоч пару хвилин.
Ну але ми тут збиралися з питаннями Долинської.
Всі завтра приїдуть, прийдуть сюди бізнесмени такі самі. До кого звернутися? До Гончарука. Не може у нього, я думав, що він буде, чого не пускають до нього хоч звернути. Пустили до президента раз, пустили другий раз. Пустили мене на прийом до генерального прокурора. Звідти шлють документи сюди, тут доходить до прокурора рядового, той розглядає, пише відповідь, що в них зняли компетенції, не можуть вони перевірки робити. Де є антикорупційний комітет? Де той Долинський, де той Франківський?
Я даю відповідь,
Ми повинні йти до
І глухий кут такий самий, як у них, такий самий у нас.
товариство. Я даю відповідь. Згідно закону України про місцеві державні адміністрації, що обласні, що районні не можуть втручатися в роботу органів місцевого самоврядування. Ми не можемо втручатися в роботу органів місцевого самоврядування, а саме міста Долини.
Панові даєте відповідь.
Ні в депутатський корпус, ні впливати на голову міста.
Там чече, то вони піднімаються руки, то корупція.
Нема у нас таких компетенцій. Нема у нас такої компетенції.
Ви, влада, займаєтеся боротьбою з корупцією.
Я виконую норми закону.
То саме це, ніхто нічого не може робити в замкнутий круг. А люди бушують, завтра прийдуть другі, треті.
Дивіться, я представник громадськості, я до медиків, ну, жодного відношення не маю. Але зараз ми слухаємо це все. Дивіться, у медиків купа питань.
Ні на одне не вийшло відповідь.
У вас немає на них відповіді. Ну, жодної.
Ні на одне питання. Ми не отримали.
Ви казали, щоб це все вирішити, треба скласти комісію з медиків, з депутатів, ну це все вирішити. Це то слушно це, але поки оцього всього нема, то давайте призупинимо то ПМСД. Вирішимо ці всі питання, які є у медиків на болілі, які у вас є, ну, до них. І потім вже конструктивно це все можемо відновити, вивчити і відновити.
Вивчити це питання. Правильно, правильно вивчення.
Це, ну, це нічого не мішає.
Так.
Але просто би я би казав, може призупинити, вивчити ці всі питання, ці всі мінуси, які є, їх узгодити, і потім можете відновити.
А це в нас так і сходиться, а ми збіжимо слідувати.
Це ж не є проблема. Сесію зібрали, відновили.
Що, які ваші пропозиції?
Я би казав, призупинити ПМСД, вивчити всі питання і потім вже далі робити.
Товариство, ми не будемо починати ззаду, йти наперед.
Та ми почали з того.
Ну, ви це
Може, не варто цього робити.
Добре, пропозиція перевірити роботу ПМСД.
Ми її перепровіряємо.
Наталя Валеріївна.
Перепровіримо.
ПМЗ, ПМЗ.
Давайте таким чином.
Ми не почули ні одної відповіді на наше запитання.
Я вам дав чітку відповідь, що
Ви нам дали
Нам треба зустрічатися.
які поступальні кроки були районної ради у прийнятті рішення щодо створення ПМСД, починаючи з 11, закінчуючи 16 роком.
Вони знову.
які поступальні?
Я повторюватись більше не буду.
Я не почула відповіді, чому.
Перше. Про заробітну плату я вам дав відповідь.
Я не почула.
Про що збережеться всі соціальні гарантії.
Я не почула відповіді, чому до головного лікаря ПМСД були поставлені одні вимоги, до головного лікаря центральної лікарні.
Товариство, на це питання вам дасть відповідь керівник департаменту охорони здоров'я області, оскільки вимоги до головного лікаря Центральної районної лікарні і вимоги до головного лікаря первинної медико-санітарної допомоги були за пропозицією департаменту охорони здоров'я ОДА.
Значить, ви не можете відповісти. А рішення приймати можете. Бачите, ви нас посилаєте зразу.
Я не посилаю, я навпаки пропоную вам, що я всі ваші пропозиції беру до уваги і до середи в
Правильно, ви це не можете. Добре.
О, це добре.
тому самому складі буду готовий дати відповідь на всі ваші питання.
Це добре.
Чому так, чому так, а чому не ось так?
Це вже йде.
Депутати теж в цьому питанні некомпетентні, так? Але голосувати за те, що вони некомпетентні, вони вміють.
Та не те, що некомпетентні, є норми законодавства,
А як? Як?
Які
нормативні акти, на які ми спираємося в своїй роботі.
ви порушуєте їх.
Ви їх порушуєте.
Та ми не порушуємо. Якщо є вимоги до головного лікаря, що має бути вища категорія, значить
Порушуєте. Ви їх порушуєте.
Це вони
Ви не
має бути вища категорія.
і ви дотримуєтесь цих вимог.
дотримуєтеся
Ми дотримуємося цих вимог.
Не
Не дотримуєтеся.
Ви є в курсі реформи?
Шановні, чекайте, секунду, чекайте.
Шановні громадо, значить, ми почули.
А закон, Ніна, візьми закон.
Не
Секунду.
А записали закон.
треба. Хай.
Дивіться, ви вчора погодилися про комісію. Давайте, якщо ми вже тут сидимо.
Не треба
Не треба вже комісію.
Хто знає?
Не погодилися на
Шановні, давайте я закінчу так само. Ну, давайте це.
Нічого ви не погоджувалися.
Якщо ми хочемо розібратися, давайте наберемо комісію фахових працівників, юристів, адвокатів, лікарів, представників депутатського корпусу, які покроково зможуть розкласти ситуацію.
Ви все відтерміновуєте, ви все відтерміновуєте,
Ви розумієте?
Ми не відтерміновуємо.
назад, назад, назад.
Не треба займатися тим, що не треба.
Давайте, давайте, будемо створювати комісію, але давайте призупинимо.
Не тратити час. Призупинена, призупинена.
Не створюємо.
Реформа призупинена.
Я ж вам.
Призупиняємо ПМСД.
Як ми можемо призупинити?
Рішення.
Рішення.
Як проголосували призупиняємо?
Ви є голова. Ви є голова, ви є представник.
Товариство, на
Збирайте.
Реформа в Україні призупинена, а ви її тут
районну владу я втручатися не буду, і на
Правильно,
робите.
депутатський корпус втручатися не буду.
винесеться на сесію.
Може бути
А для чого ми будемо виносити на сесію? Давайте ми з вами створимо комісію, пропрацюємо,
Не треба комісії. Не
Ми будемо
а тут...
треба.
стояти на дорозі доти, доки районна рада нас не почує.
Ніна, Ніна.
Товариство, я подаю пропозицію.
До побачення.
Не треба.
Ми теж подали пропозицію. Реформа країни припинена, ви
Реформу проводити, які ви компетентні в своїх справах.
Створюємо комісію, напрацьовуємо, а тоді виходимо на сесію районної ради.
Ні. Припинення.
На нині питання не можу відповісти, реформа вже проводиться. Знову перекриваємо дорогу.
472 наказ від 16-го року припинили. Припинили.
Призупинити ПМСД.
508, вона керується 585 наказом про створення ПМЗ.
Товариство, якщо ви хочете мати
Ми закінчили дискусію.
Але він відмінений. Все.
Все.
якусь конструктивну розмову, тоді працюємо.
Від 16-го року. Відмініть.
Якщо ви хочете методом ультиматуму,
Як ви не чуєте людей? Ви ж не чуєте.
Ви не чуєте і не слухаєте.
так створюємо
Запропонували вам до середи розібратися і зустрітися.
Перекриття дороги сьогодні знову годину, це вам буде плюс.
Що дає вам перекриття?
Призупинити
Немає коштів.